Ірина Ясінська. Кохання з першого погляду. Їх познайомили спільні друзі. Сиділи всі в затишному ресторані, насолоджувались розмовою та приємною музикою. Смакували іскристе шампанське. Раптом відчинилися двері і зайшов він. «Іно, знайомся, Сергій», – підрекомендував прибулого красеня друг Юрій. «Дуже приємно», – сяйнула у відповідь променистим поглядом сірих очей. Сергій галантно вклонився і сів поруч. Вечір минув непомітно, час зупинився, здавалося, навіть світ перестав існувати з усіма своїми принадами. Так легко і добре було поруч із Сергієм. Цікавий співрозмовник із чудовим почуттям гумору, він умів заворожити бесідою, привернути загальну увагу до себе. Інна весь вечір крадькома милувалася його мужнім профілем, кожним відточеним жестом, широкою усмішкою. Ловила себе на думці, що зачарована цим хлопцем. Досі нічого такого з нею не траплялося. Після приємних посиденьок Сергій проводжав її додому, йшли, тримаючись за руки. Тепло його долоні ніжно зігрівало, просочувалось у кожну клітину тіла. Так солодко й бентежно зітхало самотнє дівоче серце, ще й рання погожа осінь навіювала неймовірну ностальгію та прагнення бути потрібною, кохати і здійматися до небес на крилах почуттів. Високе небо замріяно вдивлялося у самісіньку душу, цілувало зорями зіниці її очей. Сергій зачаровано милувався Інною. «Ти віриш у кохання з першого погляду?» – раптом запитав. «Не вірю». Збентежено усміхнулась. «Так не буває. Як можна покохати незнайому людину?» «Можна, бо тоді здається, що знав її вже багато років. Не впевнена, чи це можливо. Зі мною такого не було. Доведеться тебе переконати в тому, що таке кохання існує. Дозволиш?» Він поцілував локон її довгого русявого волосся. Зашарілась, тихо зітхнула. Потягнулась йому назустріч трепетними вустами. Романтика зустрічей, безліч спільних інтересів. Інна впевнилась, що вже не уявляє свого життя без Сергія. Закохана до краю, наповнена по самі вінця тим почуттям, кожен свій день починала і завершувала думками про нього. Але одного холодного дощового дня все раптом закінчилося. Він просто перестав телефонувати.
Не знаходила собі місця від хвилювання, закипав мозок від припущень, бо не знала, що трапилось. У спільних друзів розпитувала. Юрко сказав, що з Сергієм усе гаразд, що бачив його 2 дні тому. Інна нічого не розуміла, телефонувала йому, не відповідав. Довгі нудні гудки розтинали душу, аж доки не взяла слухавку незнайомка, що назвалася дівчиною Сергія. Тоді зрозуміла, що досить принижуватись, значить, не кохає, має іншу, а їй увесь час брехав. Хоч як було боляче це усвідомлювати, боролася сама із собою, страждала, але трималася. А одного разу зателефонував друг дитинства Андрій. Він був давно закоханий в Інну, та досі дівчина сприймала його лише як товариша. Проте одного дня, затамовуючи тугу від нерозділеного почуття, вона вхопилася за його ідею зустрітися, мов за рятівну соломинку. Домовились про побачення. Вечір тихо постукав у шибку. Інна вийшла з дому, раптом зупинилась, як укопана. Навпроти під'їзду стояла срібляста автівка Сергія. Він вигулькнув із розчинених дверцят, у руках тримав величезний букет багряних троянд, усміхнувся самовдоволеною усмішкою впевненого в собі ловеласа і рушив їй назустріч. «Привіт, красуне! Кудись поспішаєш? Дозволь сьогодні тебе викрасти», – говорив так, ніби й не було кількох тижнів гри в мовчанку, не було брехні та зради. Обпекла його сталевим блиском очей, холодно посміхнулась. «Вибач, але дуже поспішаю. До речі, троянди ніколи не любила. Завжди більше подобались хризантеми». Із-за рогу будинку показалася постать Андрія з білосніжними хризантемами в руках. Інна відвернулася від здивованого і спантеличеного Сергія та рушила назустріч другові. Враз спинилась, озирнулась і додала: «Я так і не навчилася вірити в кохання з першого погляду. Та врешті, що ти взагалі знаєш про людські почуття?» Сергій стояв розгублений, принижений. Троянди боляче впивались гострими колючками в долоню. Застиглим і сердитим поглядом провів пару, що зникла за рогом будинку. Не вдалося цього разу, таке вперше. А він не звик програвати. Доведеться вправлятися на комусь іншому. Та це нічого, дівчат вистачає.